Другий струнний представляє.
Відродження – це могутня епоха культури Західної Європи 14-17 століть. Ренесанс звертався до античної культури. Його основні ідеї – це краса, міра та гармонія, людина – центр Всесвіту. Одна з найвидатніших картин Високого Відродження – це «Венера, що спить» Джорджоне да Кастельфранко. Джорджоне – великий італійський художник, видатний представник школи Венеції та в загальному загадкова особистість в історії всесвітнього мистецтва. В його картинах унікально поєднується гармонія людини з природою, і великий емоційний вплив має природа на глядача. Венера у давньоримській міфології – богиня кохання, краси та весни. Її образ був запозичений з грецької богині Афродіти. Картина «Венера, що спить» стала висновком всіх роздумів Джорджоне про людину. Втілена ідея про свободу існування людини серед поетичної природи. В образі Венери постає прекрасна спляча жінка в лузі. Сон її сповнений безтурботності, і сама вона як породження тієї природи. Її прекрасне тіло вражає незвичайною красою. Венера Джорджоне – сповнена привабливості земна жінка. Він підносить та ідеалізує її земну вроду. За Венерою простягається сільський пейзаж Венеції. Ніхто ще так не зображав теплоту жіночого тіла, довершеність форм та чистоту ліній, як Джорджоне. «Венера, що спить» – це перша за епохи Відродження, де оголеність – це головна тема витвору мистецтва.
Великий Тиціан, навіть казали епоха Тиціана. Та не зразу він став таким. Спочатку він був учнем у Джорджоне, який вже в 30 років пізнав успіх і визнання. У той час, як Тиціан цього дуже прагнув та завжди був другим після Джорджоне. Епідемія чуми, яка тоді вирувала в Європі, забрала митця. Щастя одного базується на нещасті іншого. Тиціан відчув це на собі. Після смерті Джорджоне Тиціан сидів у його майстерні і дивився на його незавершені картини. Настав зірковий час Тиціана.
Венера Урбінська. Написана Тиціаном на замовлення герцога Урбінського. На картині прекрасна богиня Венера мрійливо лежить на перині. В ногах спить песик. А на задньому фоні дві служниці дістають одяг з скрині.
Це єдина картина Веласкеса на тему Джорджонівської Венери. Ніколи ні до, ні після художник подібних робіт не писав. Припускають, що картина була написана під час візиту в Італію, оскільки в Іспанії забороняли зображення жіночого тіла. Отже, перейдемо до картини.
Ми бачимо Венеру з сином Купідоном. Венеру вважали найпрекраснішою богинею античного світу. Героїня тримає дзеркало таким чином, щоб вона бачила не лише себе, а й того, хто її малює. У дзеркалі важко розпізнати риси обличчя Венери. Веласкес робить це навмисно, щоб показати героїню як уособлення жіночності, абсолютної краси. Вона поєднує в собі всі риси жінок.
Слава у картини склалася погана. За нею тягнувся довгий і темний шлейф чуток. Вона багато разів переходила з рук до рук, розповідали, що один з перших власників картини Веласкеса став якийсь мадридський купець. Як тільки він придбав Венеру, комерційний успіх залишив його. Щоб компенсувати збитки, власник перепродав картину іншому торговцю. Та й йому вона не принесла щастя. Незабаром усі його торгові приміщення вигоріли вщент. Черговим володарем Венери став лихвар. Казали, що не минуло й 3 днів після придбання картини, як з ним сталося непоправиме. Його спочатку пограбували, а потім прирізали розбійники.
Ця картина – одне з найвідоміших полотен в світі. Коли великий Рембрандт почав писати це полотно, він був палко закоханий в свою Саскію. Вона була його музою, його натхненням. Саме її він зобразив в образі міфологічної Данаї. Художник звертається до відомого античного міфу про Данаю. Дівчина була донькою одного грецького правителя, якому дельфійський оракул передбачив сумну долю. Він повинен був загинути від рук свого внука, сина Данаї. Щоб уникнути цього, батько ув'язнив доньку у підземний мідний будинок і приставив до неї служницю. Зевс, полонений красою Данаї, проникає до неї у вигляді золотого дощу, і передбачення здійснилося. Рембрандт зображає героїню, яка інтуїтивно відчуває появу божественного обранця. Скільки жіночності в прекрасних формах її тіла, скільки чарівності в її сяючому щасливому обличчі. А як багато виражає жест її руки. Здається, що вся картина пронизана золотим світлом. Воно повсюду. Цей теплий колорит таємничого освітлення пронизає пітьму.
Художник дуже беріг картину і не хотів її продавати. Але після смерті великого Рембрандта Данаю було продано разом з усім його майном на аукціоні. Через 300 років картина була спотворена психічно хворим відвідувачем музею, який вилив на неї сірчану кислоту і порізав ножем. Її реставрація призвела до часткової втрати унікального стилю Ван Рейна.
Франсіско Гойя – неперевершений іспанський митець, улюблений художник серед королівського оточення. Іспанці ним пишаються, це їхня гордість.
Що таке?
У його творчості були різні періоди. Період божевілля і махи, простої міщанки. Маха оголена символізувала пристрасть. Її оспівували у віршах, називали іспанкою серед іспанок, а художники поспішали закарбувати її на своїх полотнах. Гойя написав одразу два полотна, де маха була одягнена і повністю оголена. Достеменно невідомо, хто послужив моделлю для картини. Найпоширенішою є думка, що натурницею була герцогиня Альба, яку пов'язували з Гойєю тривалі стосунки. Махою в Іспанії називали жінку з міських низів, красива, темпераментна, здатна подарувати чоловікові пристрасть та неземну насолоду. Незалежно від того, герцогиня чи проста жителька міста позувала художнику, цю жінку вважають втіленням іспанського
Мане звертається до уславлених композицій минулого, до небесної Венери Джорджоне і до більш реальної Венери Урбінської Тиціана. Він задумав виконати картину у рік свого одруження, але довго вагався виставити її. Ця картина Мане одразу дістала статус найскандальнішої картини. Мане зображає оголену жіночу натуру і начебто нічого дивного. Багато міфологічних героїнь ставали предметом захоплення художників. Проте Мане зображає відому в Парижі дівчину легкої поведінки. І це викликає несамовиту бурю осуджень картини. Але, як на диво, саме з цією картиною в мистецтві зароджується імпресіонізм. Імпресія – це враження, які ми отримуємо. Художник-імпресіоніст не прагне достеменно зобразити дійсність, а хоче передати то перше відчуття, яке в нього викликала ця дійсність. Мане передає погляд Олімпії, який вразив її, ота прихована велич, динамізм, внутрішня незалежність, зверхність до усього, що відбувалося навколо. Глядач розуміє Мане, не засуджує, але картину Мане засудили парижани.
Це було настільки сміливо, що він довго не наважувався оприлюднити Олімпію. Ймовірно, врахувавши її зв'язок з історичними прототипами, Олімпію все ж визнали гідною висіти поряд з іншими Венерами. Тому картину повісили найвище з всіх картин, щоб парижани нічого з нею не змогли зробити.
Тарас Григорович Шевченко – національний герой і символ України. Український поет, мислитель, прозаїк, громадський діяч, а також живописець. А ще Шевченко захоплювався скрипкою. О ні! Здається, наш Тарас запізнюється на спец.
Добрий день, Агафія Тимофіївна.
Заходь, Тарас.
Вибачте, будь ласка, за спізнення. Ми вже стаємо на.
Ти парубку чимчикував.
Агафія Тимофіївна, зрозумійте мене, мені дуже терміново потрібно було домалювати свою картину. Марія!
Події, описані в Полтаві, розгортаються на початку XVIII століття. Гетьман України Іван Мазепа бере собі в дружини дочку полковника Василя Кочубея, молоду красуню Марію. Художник зображує момент, коли мати пробирається в покої Мазепи до доньки, благаючи вступитися за батька. Ритмічним ключем цієї композиції є лінія сполучення рук. Цей мотив робить зрячим і відчутним процес перетікання енергії тривоги матері до безтурботно сплячої доньки.
Благомира через музлітку вигнали. То хочеш, щоб тебе через державний вигнали?
Я знаю цю ситуацію з Благомиром.
Так діло не буде.
Я розумію, Агафія Тимофіївна, пробачте мене.
Геть! Геть!
Агафія Тимофіївна.
Геть!
Ні, Агафія Тимофіївна.
Натурниця Тараса Шевченка було виконано у період його навчання у Академії мистецтв. Він використовує спину античної Венери для створення образу живої жінки, що лежить. У жіночій натурі Шевченка цікавить не цілісність образу, а недовершеність фрагментів тіл. Жінки на картинах Шевченка не є еротично розкутими, пристрасними чи хтивими. Жодна емоція не виявлена ані в тілі, ані в обличчі. Митець концентрує увагу на верхній частині зігнутій спині та цнотливо чи дбайливо прикриває нижню частину ноги драперією.